Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ніде в Писанні дієслово «хвалитися» не зустрічається так часто, як у другому посланні апостола Павла до Коринфян, уривок з якого ми тільки-но вислухали. Давній світ не вважав безумством або чимось смішним, коли людина хвалилася своїми досягненнями і достоїнствами. Сильний хвалився своєю силою, багатий хвалився своїм багатством, родовитий хвалився своїм походженням, своїм прізвищем, праведні фарисеї хвалилися своєю, в лапках, праведністю. Правителі, полководці, багатії, атлети, митці, філософи – всі вони роздувалися від гордості. І народ благоговійно або навіть із заздрістю погоджувався з цією хвальбою і її сприймав. Такою була тоді така традиція – хвалитися. Втім, навіть язичники усвідомлювали безумство хвали смертного перед їхніми безсмертними богами, вважаючи подібне пороком і навіть зухвальством. Тим більше хваління людини засуджували мудреці старозавітні. Але остаточно і безповоротно хваління засуджене в книгах, писаннях Нового Завіту. Хваління засуджене як заперечення благодаті спасіння, як заперечення Христа і Його хресного подвигу. Якщо ми згадаємо рядки із послання апостола Павла до римлян, то він там писав: «А де ж те, чим би хвалитися? Воно знищене». Воно знищене неміччю Христа, в якому явилася спасительна сила Божа. Це, в принципі, є незбагненно, як і для старого світу, в якому на стику якого був Павло, так і для нас. Але саме в цьому проявляється осердя благовістя, осердя богослов'я апостола Павла у відкритті тієї істинної Божої мудрості, перед якою всяка мудрість цього світу є безумством. У своїй промові, яка наповнена гіркою іронією, так, апостол Павло любить іронізувати над собою достатньо сильно. Він надягає на себе маску безумця.
який хвалиться незрозуміло чим. Його недоброзичливці тоді підривали його апостольський авторитет, виставляючи його як слабку людину, яка не здатна до будь-яких дій, та ще й невченого у слові. Тому він змушений хвалитися. Він сходить на рівень своїх супротивників, щоб боротися з ними їхньою ж зброєю для того, щоб відстояти Євангеліє. Апостол хвалиться тим, про що в його суспільстві не варто було навіть говорити. Він хвалиться скорботами і труднощами, тим, що він сидів у в'язниці, що його били палицями і камінням, що він терпів голод, холод і усякі негаразди. Він згадує навіть епізод, який здавався суцільною ганьбою, коли він у кошику втікав у Дамаску з міської стіни. І марнослав'ю, і самовихвалянню своїх опонентів, їхній людській мудрості апостол протиставляє вияв мудрості Божої, розіп'ятого Христа, який, ми пам'ятаємо, для іудеїв був спокусою, а для еллінів безумством. Через хрест, через видиме торжество немочі, смерті і безнадії, через цю величезну людську ганьбу являється безмежна сила Божа, перемога життя, яка є откровенням сенсу і откровенням надії. І слава людська минуща, а вінець її тлінний і закінчення її зрозуміле. А слава Христа розіп'ятого і воскреслого, вона є вічною. І вінець цієї слави неосяжний, безмежний і нетлінний. Суть Христа у Божій любові, яка відкривається в жертовній немочі. І кінець цієї немочі – хрест і смерть людська, але початок Христової немочі – це любов Божа, це вічне життя і це воскресіння людини. Саме це прагнув втілити апостол Павло в своєму житті, і саме про це він провіщав в своїй проповіді. Сила моя здійснюється в немочі. Ці слова Господа несуть великий євангельський сенс. Вони закликають нас не уникати Христа, коли ми, як Симон Киринейський, можемо бути покликані нести Його разом із Христом і навіть страждати з Ним, співстраждати Йому, бо так, тільки так ми можемо здобути спів Воскресіння в Господі. Ці слова стали для апостола Павла законом, новим законом життя у Христі, бо у Христі ніякі, ніякі ангели сатани, ніякі немочі, ніякі болі і страждання не можуть відлучити нас від любові у Христі Ісусі, Господі нашому. Амінь.